Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Мінус одне провалля. Яму навколо каналізаційного люка на Боровиковського, 10 забетонували. Полтавець у групі інших чоловіків намагався перепливсти річку Тису на автомобільній шині, аби потрапити до Румунії. 4 години на 4 предмети стали відомі особливості цьогорічного національного мультипредметного тесту для випускників. А тепер про це та інше більш докладно. Вночі тут може статися трагедія. Так говорять люди про провалля навколо каналізаційного люка за адресою бульвар Боровиковського, 10 у Полтаві. Містяни наголошують, у мікрорайоні Огнівка така ситуація не поодинока. Провалитися може як людина, так і тварина. Щоправда, по обіді сьогодні на одну аварійну ділянку стало менше. Подробиці дивіться далі.
Розбитий вщент асфальт, нещільно прикритий люк та огорожа з гілок та стрічки. Таку картину спостерігають місцеві та гості міста за адресою бульвар Боровиковського, 10 у Полтаві. Знаходиться провалля поруч з дев'ятиповерхівкою. Переселенець з Охтирки Анатолій дивується, ледь не спіткнувся. Місто такими ділянками вражає.
Його не було, от воно з'явилось. Я не полтавчанин з другого міста, уражений дорогами Полтави в худшому сенсі. Оце таке. Повинен хтось відповідати за оце хазяйство.
Не в захваті від такої ситуації у дворах і полтавка Людмила.
А я хожу я це просто в магазин заходила.
Розповідає, ходить тут нечасто, проте тижні два тому провалля точно не бачила.
Звісно ж, небезпечно, як ж. І тварини можуть провалитися, діти, коли вночі, то взагалі. Може, тут трагедія случиться.
Полтавка Ніна проживає у будинку поруч з огородженою ділянкою. Говорить, у мікрорайоні Огнівка такі ситуації не поодинокі.
Оце я не знаю, хто це огородив. Огородив, не знаю. Це ось недавно, може, дня два огородили. А то так було все.
Як повідомили у Полтававодоканалі, люк, що знаходиться за адресою бульвар Боровиковського, 10, перебуває на балансі підприємства. Станом на 15 годину 26 лютого ділянку забетонували, проте причину провалля не встановили.
Фонтан у сонячному парку імені Євгенія Браха перетворився на руїну. Вже не перший рік в нього обвалюється плитка. Можливо, її обривають невідомі, припускають полтавці. Нагадаємо, у жовтні минулого року в управлінні житлово-комунального господарства міста повідомляли, що пошкоджену плитку знімають комунальники для подальшої реконструкції фонтану. Чи врешті ремонтуватимуть його, цікавилися наші кореспонденти.
Іде людина, яка, значить, як кажуть, ну, непорядна, бачить, ну, десь пригодиться кудись. Ковернув і пішов.
Фонтан в сонячному парку імені Євгенія Браха продовжує руйнуватися. Гранітна та мармурова плитка або відпадає сама, або хтось допомагає їй це робити, припускають місцеві, які обурюються станом конструкції.
Я постійно ходжу, значить, кілька разів на день через парк і завжди обурююсь. Щороку, щороку таке. І найбільше мене дивує те, що влітку тут різні атракціони, ви знаєте, і сторожують їх. Це ж робиться вночі. От. І як могли не бачити оці люди, які сторожують, ну просто я немає слів.
Полтавці в своїх думках одностайні. Історичний центр міста має бути доглянутим. У такому руйнівному стані цей фонтан вже кілька років, запевняють вони.
Я тут часто ходжу, воно давно таке. Нікому воно не потрібно, тому що така власть у нас. Ну таке все оббите, хто ж должен контролювати це?
Воно развалилось, никому дела нет. Плитка там опала.
Ну, років 5-6, напевно, вже він такий, в такому стані. До речі, мені здається, кожного року виділяють і цього року, чи минулого виділяли гроші на фонтани, але нічого так і не зробили, тому дуже все печально, да.
Скорбне, скорбне враження.
Винні і спеціалісти, які ложать оцю плитку. Або ж цемент крадуть, чи взагалі це матеріал такий.
Через близьке розташування дитячого майданчика фонтан «Руїна» може бути небезпечним для дітей, які постійно виявляють до нього цікавість, говорять батьки дітей.
Да, ми любимо тут полазити. Ну, я не дозволяю, бо бачите, що там з фонтанчиком. Аварійно небезпечно, бо може на ніжку впасти чи щось таке.
Нагадаємо, в жовтні минулого року в управлінні житлово-комунального господарства міста повідомляли, що пошкоджену облицювальну плитку з фонтана в сонячному парку знімають комунальники для подальшої реконструкції водограю. Проте станом на сьогодні коштів на ремонт цього та інших фонтанів у програмі розвитку управління житлово-комунального господарства не передбачено, повідомив заступник міського голови Полтави з питань ЖКГ Володимир Чередниченко.
На даний час передбачені роботи щодо утримання фонтанів в місті Полтаві тільки у вигляді прибирання І все, ремонтні роботи не передбачені. Можливо, ситуація зміниться і будуть внесені відповідні зміни в програму розвитку управління житлово-комунального господарства.
За даними краєзнавців, фонтан у Сонячному парку у Полтаві був зведений наприкінці 90-х, на початку 2000-х років.
На колінах із жовто-блакитним прапором у руках полтавці зустріли 32-річного воїна Сергія Кібальника, який повернувся на щиті. Сьогодні з ним попрощалися рідні, близькі та колеги у Свято-Успенському соборі. Чоловік проживав у Диканці. Нашу батьківщину почав захищати із початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Він був оператором безпілотних літальних апаратів. У захисника залишилися батьки та сестра. Вічна пам'ять героям.
Ми служили разом на бойових у Курдюмовці. Тоді на ротації нас вивели, от, розформірували, і наша доля розійшлась. Був хорошим воїном, людиною, був відзивчивий, добрий, порядочний.
У гідрокостюмі та на шині полтавець та ще шестеро чоловіків намагалися незаконно переплисти річку Тису, аби потрапити до Румунії. За 50 метрів до кордону їх затримали. Як згодом розповіли порушники, вони скористалися послугами переправників. Ті пообіцяли за 4 тисячі доларів США безпечно перевести їх за кордон на човнах, повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. Коли ж чоловіки прибули на вказану позицію, їм сказали плисти на надувних автомобільних шинах. Переправники пояснили клієнтам, що знають мілини, на яких недоцільно використовувати плавзасоби.
Головним для організаторів таких вояжів є отримання неправомірної грошової винагороди, а чи зможуть їхні клієнти вийти живими зі смертельної пастки, переправники не переймаються. Стосовно затриманих складено протоколи про адмінправопорушення, які вони вчинили. Вже невдовзі правову оцінку діям затриманих надаватиме суд. Наразі оперативники загону встановлюють коло осіб, причетних до організації незаконної подорожі чоловіків через кордон.
У Гребінці сьогодні близько 7 ранку стався вибух газу у будинку. Унаслідок подій травмувався власник. Про це повідомила речниця Лубенського районного відділу поліції Юлія Кваша.
За попередньою інформацією слідства, у приватному будинку по вулиці Матросова стався вибух газу, унаслідок чого 44-річний власник домоволодіння отримав тілесні ушкодження. Наразі чоловік доставлений до Гребінківської лікарні для надання йому медичної допомоги. Поліція з'ясовує всі обставини та причини події.
Національний мультипредметний тест у 2024 році триватиме 4 години. На випускників цьогоріч чекають три обов'язкові предмети – українська мова, математика, історія України та один предмет на вибір. Яких нововведень варто чекати іще, дізнавалася наша знімальна група.
Цьогоріч випускники шкіл складатимуть 4 предмета, 3 обов'язкових та 1 на вибір. Набув чинності порядок проведення національного мультипредметного тесту 2024. Зараз розпочинається підготовка до його проведення за оновленими правилами, розповідає відповідальна за проведення ЗНО на Полтавщині Наталія Барболіна.
Буде використовуватись, переорієнтуватися на інші предмети. Тестування однозначно ж порівняно з минулим роком подовжується в часі і становитиме 240 хвилин, по 60 хвилин на кожен предмет. І передбачено, що перші два предмети після виконання завдань з цих предметів із 120 хвилин буде оголошена перерва 20-хвилинна для того, щоб учасники перепочили і переорієнтувалися на наступну пару.
Особливістю у цьому році є те, що до переліку повернули предмет «Українська література». Щоправда, відтепер він буде не в одному тесті з української мови, а вже як окремий предмет. І випускники матимуть змогу обрати українську літературу як четвертий додатковий.
Першої частини 120 хвилин і те, що ці три предмети визначені як обов'язкові: українська мова, математика, історія України, і плюс один на вибір учасника тестування. Порівняно з минулим роком кількість предметів збільшилася, було 3, тепер у нас їх 4. Але один предмет учасники мають право обрати самостійно.
Українська література буде складатися, як і в роки проведення ЗНО, з тестових завдань, розповідає учитель української мови та літератури наукового ліцею номер 3 Наталія Тихоненко.
Літератури, то ми поки що поглиблено не готуємося, бо це предмет на вибір.
Питання стосуватимуться і усної народної творчості, і давньої української літератури, і літератури кінця XVIII-XX століття та творів українських письменників-емігрантів.
Програма не відрізняється від того ЗНО, яке існувало до, будемо говорити так, повномасштабного вторгнення. Тому це програма 11 класу і, звичайно, що в основному частково це 8, а так 9, 10 клас література за програмою ЗНО.
Саме українську літературу збирається обирати четвертим предметом учениця 11 класу 3-го наукового ліцею Ганна Мириновська.
Я вже не буду казати про звідки, але я сподіваюся на 190-180 на першу там на математику і українську мову.
Готується до цьогорічного мультипредметного тесту, спираючись на досвід попередніх років НМТ та ЗНО.
Це єдине трошечки нервово, що далі це буде історія України і предмет, який ти вибереш додатково.
Говорить, що найважливішим із етапів підготовки до НМТ є системне повторювання вивченого матеріалу.
Але я сподіваюся на 190-180.
Я, звичайно, готуюсь до математики, українську мову та історію України, оскільки це обов'язкові предмети. І також четвертий предмет, я думаю, що я виберу українську літературу.
Я б не сказала, що це дуже важко, оскільки є багато пробних тестів, які можна проходити, і я думаю, питання ж будуть повторюватись.
Ганна не хвилюється, оскільки впевнена у своїх знаннях та задоволена рівнем підготовки в ліцеї. Говорить, що дуже допомагають уроки колоквіуми, на яких випускників готують до екзамену.
З історії України, що треба запам'ятати багато дат, послідовність, але в принципі можна розібратися і все буде чудово. От, і можливо саме з... Та в принципі, я думаю, це стосується всіх предметів, коли ти вчиш тему і ти її знаєш, але потім приходить час і ти, ну, треба її регулярно повторювати.
На думку вчительки Наталії Тихоненко, з усіх цьогорічних нововведень головною складністю для дітей буде його тривалість – це 4 години тестів, а ще відсутність пробного тестування. Тому в ліцеї вирішили провести пробне НМТ для своїх учнів.
Діти, будемо так говорити, вони трішечки схвильовані, а можливо, дехто і не трішечки, тому що немає пробного НМТ, це 4 предмети за 4 години. І звісно, що коли діти пишуть 2 години математика та українська мова, звичайно, вони можуть варіювати. На один предмет можуть взяти трішки більше часу, на інший менше, а потім 20 хвилин перерви і знову 2 години пишуть тестування. Звичайно, що це психологічно важко.
Український центр оцінювання якості освіти повідомляє, що основний етап реєстрації осіб для участі в основних сесіях НМТ розпочнеться 14 березня і триватиме до 11 квітня включно.
І у Полтаві відкрили навчально-тренінговий центр при обласному центрі соціальних служб. Там проходять курси кандидати у прийомні батьки та батьки-вихователі. Програма розрахована на 4 дні. Побувала на одному з таких групових занять наша знімальна група.
Сьогодні в нас останній день нашого тренінгу.
Це навчально-тренінговий центр соціальної роботи обласного центру соціальних служб. Тут проходять заняття кандидати у сімейні форми виховання. Програма розрахована на 4 дні. Курс проходять ті, хто хоче взяти в свою родину дитину, позбавлену батьківського піклування. На уроках тренер розповідає, як виховувати дітей, якщо вони росли в складних обставинах. Все, що відбувається в залі, повністю анонімно, каже тренер Людмила Дерев'янко.
Ми розповідаємо, що таке травма, як з нею працювати, як звертати на неї увагу і за можливості, коли потрібно звертатися за фаховою допомогою безпосередньо до психологів чи інших спеціалістів. Це і практичні задачі, практичні ситуації безпосередньо, як відбувається перша зустріч з такою дитиною, як не втратити зв'язок з такими дітками, як знайти розуміння з такими дітками.
Ну, це все програється.
Заняття такого типу фахівці соціальних служб у тренінговому центрі проводять щомісяця. Навчають прийомних батьків, усиновлювачів, батьків-вихователів і опікунів-піклувальників. Під час тренінгу викладачі пояснюють, як формується особистість дитини, як вона може реагувати на стресові події та які є практичні прийоми налагодження взаємостосунків.
Коли приходять до нас кандидати на навчання, вони вже мають своє бачення з приводу того, скількох дітей вони можуть влаштувати в свою родину, якого віку, да, якої статі. Коли ми спостерігаємо за ними в групі, ми складемо свою думку, да, стосовно того, які мають можливості батьки. Не просто бути батьками, да, а піклуватися про дітей, які свого часу зазнали травму в своєму житті.
Навчально-тренінговий центр Полтавського обласного центру соціальних служб відкрили на початку цього року. Спершу заняття проходили в маленькому приміщенні, розповідає начальник відділу методичного забезпечення обласного центру соціальних служб Світлана Калініченко. Нове ж приміщення дозволяє збільшити кількість занять та охопити більше кандидатів. За 2 місяці тренінг пройшли вже 36 охочих.
Центр соціальних служб не мав тренінгового залу для групової роботи. На сьогоднішній день ми задоволені тим, що можемо забезпечити потребу в усіх навчаннях, з якими до нас звертатимуться із громад нашої області. Зал нам вдалося відкрити завдяки підтримці програми ООН в Україні. Ремонт приміщення зроблений завдяки агентству ООН у справах біженців в Україні.
Загалом за минулий рік такі тренінги пройшли 176 кандидатів, з них 54 сім'ї – кандидатів в усиновлювачі.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.